Вітаю! Сьогодні у нас є вісімнадцяте вересня. Погода, ну так, досить прохолодно. Вночі сім-вісім градусів тепла. Ну, тепер ранок десь градусів дванадцять, не більше. Досить прохолодно. Кілька днів падали дощі. Файні такі дощі. Земля волога. Вологи є достатньо. Іду сьогодні подивитися, що є в лісі. Хочу піти сьогодні ну, таким хвойним лісом, досить спілим. Зайду в молодняки хвойні. В дубовий ліс теж хочу повернути, подивитися, що там є. Може, ще встигну і в буковий ліс. Просто перевірити, що є. Поки що зайшов, не бачу нічого. Хоча вологи достатньо. І пора така, що вже могли би бути. Минулого року в цей час були гриби. Ну то кожен рік не одинаково. Від чого залежить, не можна сказати. Не знаю. Поки що вологи є достатньо, то є надія, що щось знайдемо. Все, що буде, вам покажу. Вам цікавого перегляду.
Походив я так таким спілим хвойним лісом. Нема нічого тут. Зараз зайду в молодняки хвойні. Може там є. Подивимось. Поки що нічого нема. Зайшов я так в молодняки хвойні. І тут нам попадає, подивіться, яка краса. М-м. Молоденькі такі трепітники. Червоноголовці. М-м. О, який моцний. О, там. Там далі ще один. Просто краса. О, чудові. Ой, який. Молоденький. Краса. Ой, який моцний. Чудовий. Що, Найка? Ой, яка ніжка міцна. Просто красунчик. Ну, то чудово. І це так на одному місці. Ну, тут ще молоденький виглядає. Ну, він не лишається, він маленький. Ну що, початок є. Це вже, звісно, приємно. Добре. Йдемо далі.
Найк уже набігався, щось ганяв щойно, прибіг захеканий. На. Ну, червоноголовці просто краса, чудові такі. Це вже після такої кількатижневої тижневої перерви, так можна сказати, з'явились перші. То вже добре, є надія, що вони будуть. Добре, йдемо далі. Такий червоноголовець, але він старий вже. Він не залишається. Вітерець так дихне, і листочки вже падуть. Осінь. Що, Найка, трошки стомився? А, ти, Любчику, не стомився. Яйка нам краса попадає. М-м, такий моцний. О. Ось. Щоб там не казали, грибничка на місце. Вона нікуди не дівається. Ось вона є. Зрізати не треба, щоб то не гнило. А просто о, грибничка є. І її просто прикрили. Ну, трепітник просто чудовий, такий моцний. Краса. Ось є перші білі гриби на сьогодні, молоденькі. О, ось, ось там. М. Такий колобочок біленький. Ось. Бачите, грибничка на місці. Не треба зрізати, бо то мені в коментарях досить часто кажуть, що йо, чому не зрізаєте. Ось грибничка на місці. Повірте, досвіду в мене достатньо. Гриби ростуть, ось грибничка на місце залишилась. Її просто прикрили. Все, щоб вона не засихала. М. М. Це вже перші осінні молоді гриби. Біленькі. Просто краса. Це вже приємно.
Йдемо далі. Такий, ну, схожий на дубовика. Ніжка червона. Не знаю. Ну, здається, що дубовик. Ну, він не залишається. Найк уже щось там сукоте. Є, то я бачив там. Білочка заскочила, сховалась там. А Найк уже є сокоти. Ну, Найка. Давай, йдемо. Ага. Побіг. То косуля. Прибіг. Пішов далі шукати. Бешкетник. Найка. Все, доста. Йдемо далі. Є такий трепітник, але то він. Він же старий. Тут і залишиться. Листячко вже так опадає з беріз. Осінь. Найк щось вишукує. Найк дуже активний, а то й не дивно. Тут дуже багато слідів свіжих кабанів, то він дуже активний тепер, і то вони ходили цієї ночі. Він їх шукає, коби лиш не знайшов. Тут видно, кабанчики харчуються жолудями. Лиш шапочки полишались. Жолудь уже паде, і вони ним харчуються.
Я щось знайшов. Але я так бачу, що він доверху дивиться. Значить, то або білка, або куниця. Найку. Доста вже сьогодні. Я не вон стільки ходити, заглядати, що ти там знайшов. М? Найк. Доста. Не годен присістися. Є так зустрічаються такі ялиці. І кора просто обдерта. Ну, я так розумію, що це, це тільки ведмідь таке міг зробити. А, да, то є і сліди. Ось видно його подряпин. Але я не знаю, чому він так її обдирає. Незрозуміло. Да, то видно. Ось, ось. Ну, бо це треба такої сильної тварини, щоб так могла обдерти. Да. Да, це явно медвідь. Лиш не зрозуміло, чому він то так робить. Для чого? Що, Найк? Ти все бігаєш, то прохолода вже. А? Ти він же не он набігаться. А нам попадає такий. О, у них хоч. Ось, знову ж таки, грибничка на місці. Так не густо попадають. Ну, як попадають, то такі міцні. Такий важкий, молодий і великий. Дуже файні. Ото є ще один. Такий молодий. Добре, йдемо далі. Якісь такі гриби незрозумілі. Під таку товстезну ялицю.
Найк знов щось знайшов. То вже так прохолодно. Він активний. Щось знову знайшов. Ну, зараз будемо бачити, що там. Є, ну добре, що вверх дивиться. Не хотілося б когось серйознішого. Найку. Вже доста. Тобі не надоїло сьогодні? А де? М? Найк. Навіть не кліпає. Не видно, хто там. Певно, білочка. Найку. Ну, доста. Все, залишай, залишай. Пішли. Я поки заглядаю, кого там Найк побачив. А тут білий гриб. Але його щось... Він так на землі, а, то його обгризло. Ну, подивимося до нього, бо він такий твердий виглядає. Подивимося до нього. Найка. Ну, залишай вже. Йдемо. Угу. Ну, цього разу мене Найк сюди не дарма привів. Ось цей гриб. А тут, о, подивіться, яка краса. О. О. О, ось грибничка залишається. Нема чого переживати. Її прикрили. А гриб. О, такий осінній, міцний, твердий. Просто краса. На, Найк мене <laughs> добре привів. А він все не приспокоїться, щось його там бентежить.
Синички вже так по-зимовому співають. Сумно. Листя вже з берізок нападало. Небо забурилось. Мабуть, знову буде падати дощик. Ну то нічого. Хм. Найк трохи качався щось там. О, нам який файнюцький попадає. О, просто. О. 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 Грибничку прикрили. О, який чудовий. Як він розтріскав. Але гриб молодий, такий міцний. Просто чудовий. Добре. Йдемо далі. Найк відпочиває. А тут, ну тут хтось явно з'їв гриба. Ось видно грибниця. Її прикриємо. Ось тут також хтось з'їв. Лиш така ножка залишилась. Міцний гриб був. Угу. Який файний. О, ось тут видно. Так обережно. Грибниця. І бачите, там скільки малих. То видно. Ось. Маленькі. Біленькі. Так легенько прикрию їх. Ха. Чудовий гриб. Просто краса.
То вже такі осінні. Ой, як жабка десь там скриготала. Я тут фотографував гриби. Ось де цей гриб ріс, там видно ті маленькі. А тут ще виглядують. То є надія, що вони будуть молоденькі. Прорізуються. То добре. Угу. Ну це таке. І не козарик, і не підберезник. Щось посередині таке. Файний. Ріс біля такого пня. Так небо забурилось. Мабуть, хоче йти дощ. Будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Будемо йти з Найком додому. Але перш ніж йти додому, то ще я поверну на пасіку свою, подивлюся, що там, чи все добре. Походили сьогодні достатньо. Є ось такий результат. Грибів, ну так, небагато, але зато вони дуже файні такі, що червоноголовці, що гриби. Такі вже, можна сказати, осінні гриби. Файні набиті, чистенькі. Приємно їх збирати. Є доста. Враховуючи, що вони всі якісні, з них нічого не відпадає, є доста. Гриби, ну так, я не скажу, що бачив багато молодих грибів, але потрошки десь бачив. Грибнички потихоньку починають прокидатись від дощиків, вологи є достатньо, тому думаю, що гриби будуть. А там час покаже. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Прийшов на свою пасіку. Подивитися. Бджілки вже загодовані на зиму. Але головне, що не було ведмедя.
То це добре. Є такі на пасіці молоденькі деревця. Це вони буквально в мій ріст. Трошки вище. І такі файні яблучка. Туди, туди далі молоденькі деревця. Ой, які, як зродили гілки так прям до землі. Такі файні яблучка. Яблука такі доста великі. Ага. Гілочки висають до землі. О, ну оця яблуня взагалі. І це сажені деревця десь років п'ять-шість назад. Вже такі файні яблука. Дуже великі яблука. Просто чудові. Там шершень. А, теж хоче. А вони вон гризе яблуко. Ну, він теж їсти хоче. Наїсть. Але ну, яблука такі чудові. Ну то молоденьке деревце. То під лісом, так? То й тварини приходять якісь. Їдять теж яблука. А там внизу є ще горішки, теж маленькі. Ось такий горішок. Ну він так вище від мене, десь метра два. То також сажений. Ну, щоб ви розуміли, ось який він. Сажений він десь років п'ять назад. Такі доста великі горіхи. Ось я знайшов, які упали. Ось такі великі горіхи. У мене рука велика. Ну, то такі горіхи файні. А так, що це в лісі білки прибігають сюди теж. І ще є сливки. О, о, не видно. Є всім, і людям, і тваринам, і птахам. Ось такі сливки.